Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Осінь, роботи достатньо. І ось сьогодні у мене робота така біля моєї ожини. Ось кущик, йому 2 роки. В цьому році він дуже гарно дав пагони, а я буду сьогодні прибирати ось такі черенки, які поукорінювалися. Бачите, яке коріння. Буду їх зрізати і пересаджувати на постійне місце. Я їх починала укорінювати з липня місяця, наставила багато стаканів, які плошки в мене були. Дуже легко розмножується ожина. Бачите, аж попускала вже вон коріння через низ. Ожина дуже добре розмножується, коли вона знаходиться на вологому місці. Ось які гарні. І її прищепив в якусь посудину, ємність, поливати, а сам кущ потрібно підживлювати. Підживлювала його з ранньої весни золою і курячим послідом, а влітку, вже коли вона починала цвісти, я її гарно монофосфатом калія підлила і по цвіту бризгала борною кислотою. Було дуже багато суцвіття, гарні, красиві, здорові ягоди. Єдине в цьому сорті Тронфрі, вона трошки кисловата, вона не така солодка. Є сорти, які дуже солодкі, а це так собі у міру солодка, трошки більше до кислинки. Дає вона дуже багато пагонів, головне, її треба поливати і підживлювати, тоді вона буде мати гарний врожай. З одного куща можна другорічки, трьохорічки, можна взяти до 30 пагонів, саджанців нових для розмноження ожини сорту Тронфрі. Ось так, друзі. Так що, а я буду потихеньку з палочкою відрізати. Сергій Володимирович накопає мені корінь, ямок, і я ці всі пагони під парканом, я їх посаджу. Ось бачите, що було, в те садила. Гарні корінці, так що буду їх обрізати.
Тут що в мене? Тут теж гарне, але трохи позасихало, тому що все не встигає. Ось теж. Я ж кажу, з одного куста здорового можна взяти до 30 пагонів ожини. Так. Так що, друзі, будемо займатися, будемо садити, вирощувати. Іначе, о, бачите, аж вже пустило, бачите, яке коріння. Ну, я буду, щоб не затримувати вас, буду нарізати, а вам кажу до побачення. Вам усім бажаю здоров'я. Хто подивився мене, не пошкодуйте написати коментар, поставити вподобайку для того, щоб моє відео YouTube викидав наверх. Кому було корисно, всім до зустрічі на каналі. Пока-пока.